Привіт! Це історія про те, як я вирішив офіційно переоформити свій бус у camper. Чи треба це для поїздок Ukraine та за кордон, і що чекає на тебе, якщо ти таки надумаєш це зробити? Перше, що я зробив, це спитав у профільній Фейсбук-групі Української асоціації караванінгу та автотуризму, а чи треба взагалі щось переоформлювати. Відповідь була приблизно така: та ми їздимо і нічого, ніхто не чіпляється. Ну, в принципі, це правда. Я так само їздив і на першому camper, і на другому. Але перше і єдине, що я чітко знав, що для того, щоб перетнути кордон з Румунією або Молдовою, необхідно мати проведений техогляд на автомобіль. Я знайшов телефон компанії, яка виконує висновок про техогляд, зателефонував туди і спитав, що мені треба зробити для того, щоб отримати такий висновок. Вони сказали: приїжджайте, ми зробимо вам такий висновок, але ваша машина має відповідати вашому техпаспорту. Скільки у вас місць у вашому транспортері? Я кажу, за техпаспортом 6, а по факту 2. Каже, для проходження техогляду необхідно поставити ще 4 сідушки. Ну, я кажу, вони не влізуть в машину, ця машина переобладнана на camper. О, каже, в такій ситуації вам треба пройти інститут, після того сертифікацію, після того змінити техпаспорт, а далі приїжджайте до нас. Знаходимо інститут. Інститут ChatGPT запропонував в тому числі оцей. А тут пропонується подати заявку онлайн і далі чекати на відповідь і йти далі за оцим списком дій. Я подав в інститут заявку онлайн, чекаю, відповідь тиша. Ну, думаю, у мене є час, вирішив заїхати особисто і віддати документи. Документи вийшов з інституту прийняти молодий хлопець неформальної зовнішності. Навіть створилася ілюзія, що процес буде швидким і сучасним, бо подібні структури почали набирати молоді з відкритим розумом. Але ілюзія тривала недовго. Мені призначили виконавця, якому я написав офіційного листа з усіма сканами, ввічливим стилем і всією повагою, з якою, зазвичай робиться ділова переписка. У відповідь я отримав одне слово – техпаспорт. Ні добрий день, ні дайте додаткову інформацію. Техпаспорт. Хоча в сканкопіях документів був вкладений техпаспорт. Тобто людина навіть не відкривала, скоріш за все, цей пакет документів. Окей. Наступним листом він попросив дати інформацію, даташити на дизельний обігрівач і сонячну панель. Окей, я зібрав, надіслав. У відповідь, а чого англійською? У нас державна мова українська. І це замість дякую. Окей, довелось знайти перекладені даташити, перекласти ті, які були тільки англійською, і надіслати йому.
Пройшов певний час, і нарешті через декілька днів мені виставили рахунок 5300 гривень за цю послугу. Я оплатив, надіслав квитанцію і ще кілька днів чекав на повідомлення про готовність документів. І так і не дочекавшись, вирішив їх набрати. Виявилось, документи вже давно готові. Приїжджаю забрати документи. Жінка на прохідній каже, передавати під камерами не можна. Чому? Ну, окей, мабуть, це щось неофіційне чи як. Взагалі, у цій частині історії більш за все напрягало те, що весь час тебе змушують відчувати себе винним. Ніби я не машину своїми руками переобладнав, а скоїв кримінальний злочин. А наступний крок. У мене є на руках висновок інституту, і я направляюся в центр сертифікації. Тут все простіше. Я їх набрав, вони кажуть, приїжджайте, коли зручно, процедура займе півгодини. Я приїхав, машину загнали в бокс, щось міряли, щось записували, але мене туди не допускали. І в якийсь момент покликали показати акумулятори, бо вони не змогли їх одразу знайти. Я ж зрадів, нарешті буде діалог. Ну, зрештою, машина складна, і там є що показати і пояснити. Ну і наступним кроком заїхали на зважування. Тут я напружився, тому що в висновку інституту було написано, що максимально дозволена вага 2 тонни 800 кілограмів. Передня вісь вийшла 1630 кілограмів, задня 1320. Тобто разом вже 2 тонни 950 кілограмів. Це проблема. Це проблема, по суті, я вже не пройшов сертифікацію. Але мені сказали, що, в принципі, скоріше за все, все буде добре. Але, кажуть, якщо можете, зателефонуйте в інститут, попросіть їх змінити максимальну вагу, вони можуть внести корективу. Просто хай надішлють нам листа, в якому буде написано, що допускається 3 тонни 200. Я зателефонував в інститут і кажуть, ні, так не можна. Пишіть нову заявку. Написав їм листа. У відповідь на останню переписку. Відповіді немає. Дзвоню, кажуть, ваш виконавець вже пішов у відпустку. Натякнув в розмові, що в мене обмежений час. Окей, призначають нового виконавця. Новий виконавець питає, а ви робили підсилення елементів корпусу, лонжерони ви підсилювали, бо маса ж в автомобіля стала більша? Я кажу, ні. У T5 з масою 2800 і 3200 лонжерони однакові. Хочете, подивіться каталожні номери. Далі була довга переписка стосовно конструкції автомобіля. І знову мене просять дати їм повну інформацію про відмінності моделей на 2800 і 3200. З чого виникає питання, а яка функція науково-дослідного інституту, якщо виходить, що всю науку і дослідження я роблю сам, а потім ще й гроші за це плачу? Остання фраза нового виконавця була про те, що зміна ваги – то окремий висновок, який в свою чергу буде коштувати ще 6700 гривень.
Тут мені телефонують з центру сертифікації і кажуть: ваш сертифікат готовий, можете забирати. Я: як? У вас на вагах було 2 тонни 950, а у висновку 2800. Вони: нічого, все добре, це допустимо. І написали навіть у сертифікат 2 тонни 850, тобто подарували ще 50 кілограмів, дуже приємно. Я ще раз набрав інститут, спитав, скільки може зайняти часу зміна максимальної ваги, і вони сказали, ну, це мінімум тиждень, і взагалі ще не факт, ви не надіслали достатньо інформації. Я сказав, добре, ставимо на паузу і вирішив ставити на облік машину з вагою 2 тонни 850. Все, приїхав, забрав сертифікат з центру сертифікації і поїхав в сервісний центр МВС. Там все просто. Прийшов, подав документи, спеціаліст довго шукав в базі, що ж це за тип машини такий camper. Нарешті знайшов спеціалізований легковий житловий в дужках camper з сонячними панелями. Для мене було головне, щоб було слово camper. Але тут виявилося, що на сертифікаті не та печатка. Телефоную назад у центр сертифікації. І вони вирішують, що вони можуть вийти в суботу в вихідний день і виправити печатку, яку вони неправильно поставили на сертифікаті. Ну, це я розумію підхід, людяність, розуміння. Новим сертифікатом я повернувся і без проблем оформив новий техпаспорт. Це коштувало 980 гривень. Номери залишились ті самі. Далі основна причина і основний результат, заради якого це все робилося – техогляд. Техогляд я проходив в тому ж самому центрі сертифікації. Все було чудово, єдине, що при перевірці світлових пристроїв вийшло, що не працює підсвітка номера заднього. Я повісив тимчасову LED-лампочку і пообіцяв це виправити. І, забігаючи наперед, кажу, виправив. Ціна питання техогляду 3500 гривень. І на цьому історію з переобладнанням можна вважати завершеною. Техпаспорт новий, camper сертифікований і тепер це офіційно автобудинок. Отак виглядає шлях від простого буса до офіційного camper. Бюрократії вистачило, але головне, що фінал позитивний. Тепер можна їхати.